Сьогодні Житомирщина і вся Україна прощається з героєм, захисником Балабановим Дмитром Володимировичем. Дмитро Володимирович народився, навчався, здобував професію в Житомирі, працював на цивільних посадах, але з перших днів рашистської агресії зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ціною найдорожчого, ціною свого життя Дмитро захищав чисте небо над нашими головами. Загинув під час виконання бойового завдання на південних рубежах нашої держави. І лише після звільнення півдня України, після ідентифікації загиблого, ми маємо можливість провести в останню путь нашого героя. У вічній скорботі залишилася мати, сестра, друзі, побратими.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, пам'ять що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.